Білий дім частково звільняє Угорщину від санкцій на російські енергоносії. Рішення, яке вже називають безпрецедентним, може вплинути на єдність Заходу у протидії Москві. Тим часом інші європейські країни від Німеччини до Молдови теж шукають винятків, щоб уникнути енергетичної кризи. Чому саме Будапешт отримав поблажку, як це вплине на спільну санкційну політику і чому Київ уважно стежить за цією історією в матеріалі Софії Жилінської.
Угорщина – перша держава Є С, яка отримала офіційний виняток із американських санкцій за купівлю російської нафти і газу. Під час переговорів у Білому домі сьомого листопада Трамп заявив, що розглядає це питання, бо Угорщині складно отримувати нафту з інших регіонів.
We have energy down to a pretty low point right now in the United States. The drilling here has had a very hard stance on more than anything else. Uh, now, just so you understand, you remember that country economically, we put billions of dollars in trade with Hungary.
На відміну від більшості країн Є С, Будапешт не має виходу до моря і залишається енергетично залежним від Москви.
Ми розглядаємо це, тому що країні дуже важко отримувати нафту та газ з інших регіонів.
The oil and gas from other areas. As you know, they don't have uh, they don't have the advantage of having sea. It's a great country.
Це чудова країна, але в них немає моря, немає портів.
It's a big country, but they don't have sea. They don't have the ports, and so they have.
І тому це складна проблема.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан назвав домовленість історичною. За його словами, Будапешт отримав повне звільнення від санкцій на трубопроводи «Дружба» та «Турецький потік».
Ми постачаємося трубопроводами. Трубопровід – це не ідеологічне чи політичне питання, це фізична реальність, тому що у нас немає порту саме так, як вам пояснив президент. Тож ми будемо вести переговори з цього питання, бо це життєво важливо для нас.
Однак у Вашингтоні підтвердили, виняток діятиме лише рік. Білий дім повідомив, що угорська сторона отримала тимчасове звільнення, а не повне, як заявив Орбан, та ще й до того з певними зобов'язаннями.
Окрім звільнення від санкцій, Угорщина зобов'язалася купувати американський скраплений природній газ за контрактами на суму близько шістсот мільйонів доларів.
На тлі цієї угоди знов підняли тему завершення війни в Україні. Орбан подякував Трампу за зусилля заради миру, а обидва лідери заявили, що бачать кінець війни в недалекому майбутньому.
Я думаю, що війна закінчиться. Іноді людям доводиться боротися трохи довше, але ми погоджуємося, що вона завершиться невдовзі.
У Києві на заяву по санкціям відреагували однозначно. Президент Володимир Зеленський заявив, що будь-якою ціною досягне того, щоб російської нафти у Європі не було. А Орбану порадив побудувати свою предвиборчу кампанію не на ненависті до України, а на дружбі.
Ми все одно знайдемо вихід, щоб російської нафти у Європі не було. Дуже добре, що в цьому зацікавлені Сполучені Штати Америки. Але ми, як країна, яка під агресією Росії, точно в цьому зацікавлені. І Орбан, на мій погляд, повинен був будувати свою предвиборчу кампанію не на ненависті до України, а на дружбі.
А він думає не про людей, а про себе. Йому здається, що на хейті до України він це зробить. Він не зробить, тому що ми не дамо. Ми не дамо руським продавати туди нафту. Питання часу.
Після запровадження санкцій США проти російської корпорації «Роснефть» Вашингтон зробив виняток для Німеччини. Американський Мінфін видав спеціальну ліцензію, яка дозволяє дочірним компаніям «Роснефті» продовжувати операції ще півроку, до двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Усі операції заборонені положеннями про санкції у зв'язку зі шкідливою іноземною діяльністю росіян, що стосуються Роснефть Deutschland, ар ен Refining and Marketing або будь-якої організації, в якій ці компанії володіють прямо чи опосередковано, індивідуально або в сукупності часткою п'ятдесят відсотків і більше, дозволені до дванадцятої нуль один ранку за східним часом двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять шостого року.
Тим часом Болгарія розглядає можливість офіційно звернутися до США по тимчасове звільнення від санкцій. Там, у Бургасі, розташований найбільший у регіоні нафтопереробний завод, який належить «Лукойлу» і забезпечує до вісімдесяти відсотків пального країни. Парламент уже ухвалив закон, який дозволяє уряду взяти завод під державний контроль і навіть продати його, щоб уникнути дефіциту палива. Однак, чи справді це вдасться? У самих болгарів є сумніви.
Уряд не підготовлений належним чином і не має плану дії на випадок надзвичайних ситуацій щодо виходу «Лукойлу», а це робить дефіцит палива можливим, якщо все ж рішення не буде знайдене.
Молдавська влада також звернулася до Вашингтону з проханням зробити тимчасовий виняток для «Лукойлу», щоб уникнути перебоїв із постачанням пального. Компанія володіє мережею автозаправних станцій, постачає паливо на внутрішній ринок і контролює єдиний пункт заправки літаків в аеропорту Кишинева. І поки Угорщина святкує дипломатичну перемогу, у Брюсселі зростає занепокоєння. Чи не стане рішення Трампа прецедентом для інших країн, що прагнуть окремих домовленостей з Москвою? Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.